Треба вчитись відпускати. Людей, які не хочуть бути в твоєму житті, старі програми, себе минулого, страхи, біль, образи та відчай. Відпускати легко, коли зрозумієш урок. Менше вмикати мозок, а думати серцем, довіряти своїй інтуїції. Треба вчитись ставити свій внутрішній стан на перше місце, щоб мати змогу дарувати любов, проявляти себе, бути вдячним, бути, бути собою. Це не просто зробити, я вірю. Але маленький крок за іншим маленьким і складається цілий пазл. І так завжди. Є люди, які приходять у наше життя для того, щоб дати урок, підтримати, може чогось навчити. Ви виконуєте свої задачі у життях один одного і йдете далі, кожен своїм шляхом. І це абсолютно нормально. Але не нормально тримати тих, хто хоче піти, чи прив'язувати себе на гачок до людей, які хочуть лишитися на цьому місці. А ви, ви прагнете рухатись далі.